І в Братськ, на Сибір, город Братськ, станція Віхровка, Чокшава, Дзьоба, так, 49-й, 50-й, 51-м був Братськ. 51-м приїжджає комісія, всіх нас в барак заганяють і першу категорію. Ми не знаємо нічого, де що відки. Виходи, виходи. І нас погрузили в поїзд і в Бухтованіну. В Бухтованіні нас посиділи місяць, погрузили в пароход і на Колиму. Першу категорію вибрали, там на Колиму. 5 суток їхали ми через море водою. Вийшов на палубу, Боже, а де там скочиш, хто втікне, море? Я кажу: "Хлопці, що ви стоїте?" Каже: "Хлопці, такий приказ". І в трюм. То з палуби в трюм вода йшла, волны йшли. 5 суток їхали на Колиму, на Колимі вигрузили, в баню зразу оділи, все дали, правда, валенки, все, бо там мороз був, оділи і вислали 220 кілометрів від Магадана. А там поїзди не ходять, там тільки машини, там сопки, гори, камінь, там не росте нижньо, такі кустики ростуть, там камінь все. На сопку попав, а дівчата були дівчата, назвали ще Ваханка, було їх 1500 дівчат. Ми добували уран. Шахта, уран добували. І вагонами, вагонками в тому теж пхали, ще тоді не електровоза, там не було ні коней, там ні. <laughs> Три хлопці взяли ту вагонетку, пхали по тих рейсах і спускали на фабрику. Фабрика переробляла там, і ту уран, то така червона руда, як желізо, такі маленькі мішки, 50 кіло важило від села. Там я був 51-й, 52-й, 53-му ми там переслали на рудник Холодний, на золотий прииск, золото <laughs> добувати. Ну, я там пішов в шахту, я в шахту бурильщиком, хотілося там бурити, рвати, то я не пішов. Відсидів 60 суток в бурі, в ізолятори. 15 суток сидиш, вийшов. Пойдёшь бурить? Ні, не пойду. Пойдёшь? Ні, не пойду. 60 суток. За 60 суток, а Женя Швед був з Самбора. Він теж був бригадиром в шахті, а ми не знали ще. І одного разу той начальник лагпункту над колони викликує: "Тимців, іди сюди, йду. Ти пойдёшь в шахту бурить?" Ні, не пойду. А я кажу: "Гражданин начальник, був би ваш син на моє місце, а я на ваше місце. Я молодий, каже, хочу жити, а там де сухе буріння, там вижу шахту, там, ну, легені та цементір". А він то послухав, каже: "Ну ти молодець, Ваня". І лишився таки в мене, і торгався. А той Женя Швед з Самбора. Я кажу: "Як з Самбора?" Каже: "Мій тато мав буфет в Самборі". От, о, там є земляки.
<laughs> Каже, ходи до мене в шахту. Каже, я не піду в шахту. На електровоз прицепчиком на вагон, бо там вже був електровоз, тролей в шахті. Було два електровози. Причепав тричі вагончиків, по 2 тоні то вагончики, такі, ну, шахтери там. Я поробив місяць прицепчиком. Я ще такий був з Борислава, старший хлоп, механік. Ваня, йди на курс, а який? На електрика. Би ти знав, як тіток є. <laughs> Я пішов, здав ті курси, і мені дали електровозку машину, машину електровозну, Ю-750.
Троє фотографій.
Ю – це буква того конструктора, що цей електровоз робив. А 750 – то вузька колія. Їхав так. І так я робив до 54-го року. 53-м Сталін помер, тоді настало життя. Хозрущов, на столах хліб, ікра червона, ікра чорна, риба, люкс, гроші знайди собі пише, купи що хочеш. Не давали на руки, а виписували там 100 рублів, чи скільки вчився. В 54-му, 55-му привезли мене в бухту Ланіну знов. Погрузили з Магадана, зібрали нас там всіх. Привезли в бухту Ланіну. Всіх беруть, а мене мого діла нема, бо тоді якраз пішла комісія і діла відправляли в Москву на перевірку освобождати. Нас там вже п'ятьох лишили. Нема діла, який начальник ті возьме в лагерь, як немає документів. Бухту Ланіни в тюрмі. Бухту Ланіни в тюрму нас посадили. Та там ми ходили вільно, не пильнували. Місяць. За місяць приходить начальник спецчасті, дежурить. Тимці пішли до начальника спецчасті, воля. А каже, та воля все тішить, все тішить, коли та воля буде? Буде Ваня воля. Приходжу до нього, Тимців, воля, а, каже, ви все. 15 років скинули, лишили 10. А я 7 вже відсидів. І вони кажуть, хто одну третю відсидів, на волю. А я вже не йду, а там на Калимі рік за два йшов. Я дві треті відсидів. І освободившись, в 55-му приїхав сюди.